Всім хай, ребят, ви на каналі Ukraine. І з вами Ukraine. Сьогодні вийшла, ну як сьогодні, не сьогодні, а пару днів тому вийшла обнова в бравл старс. Е, колаборація SpongeBob SquarePants. І да, я вже поскупляв половину акцій, оці дві. Повибивав бургера, короче. Вот. Вот бургер і ананас. Вот такий. І я зараз візьму Дейрела. І ми підемо. Угу. О, money, money, money. Ну, підемо в. Не, в ловлю медуз. Вот. А, кстати, клубне тоже вот. Видите, да? Якщо і можна і втроє ще де раді того пограти. Я хочу накупити на якусь акцію. Наприклад, дуже хочу ще получити той новий скін. Новий скін. Я, якщо що, зменшив звук, щоб ви мене файно чули. І, коротше, той скін е, е, Спанч Боба, коротше. Дуже хочу получити. Прикольний такий скін. Ще Патрика можна би получити, но, но Тік Красті Краб теж норм якось. Опа. Ти поганий коп. От мене з, з таким бургером таке відчуття, як будто в мене двойна ульта. Ну, взагалі то та. Вона на дві ульти виділяється. Якось. Не знаю як. О, видите, дві ульти. Сразу. Иди сюда. А, kidding. Все, пон обработал. Лучше bad cop. Там той ролик всього лиш дві людини подивилось. Так що я буду випускати ролики поскорше, надіюсь. Щоби. Е, вообще, ну від мене багато кого повідписувались, тому я хочу ролики е, більше записувати, щоб вернулись назад. Бо я на... Бо хотілося би мати п'ятдесят підписників. Вот так. Але я навіть ще не близько навіть до того. Зразу же кажу, я граю на аккаунті брата, бо я свій загубив. Хто не дивився там ту серію, то не знаю.
Тік, чекай, це що? Це другий рівень. Да, у мене є другий рівень. Угу. О, халява. Money, money, money забрали. Тут появились money, money, money. Більше не де? Більше не, ніде немає money, money, money. А, кстати, я коплю на Крисюка. Ви, кстати, можете теж зараз на нього накупити на кредитах. Бо у мене там сразу він появився. І я його вибрав. А, я до сих пір не поміняв значок. Іди звідси, інтернет лагає. Ну, ви розумієте, що зараз в Тернополі і інших, чуть не по всій Україні, чуть не мінус світло. Ну да, виключають, виключають. Ну, і тому у відео я казав, що рідко можуть виходити, і ще плюс із-за того, що я в школу ходжу. Кстати, в коментарях напишіть, в який ви клас ходите. Чесно, я в третій. Не судіть, м, якщо ви думали, що я старший м, м, третього класу, то не судіть строго. Реально. Ніхто не судить по тому, по класу. Давай, ну, ну, ну. Мало, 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 мало хп, мало хп. Хоп, стоп, принден. Тринден. І сімірулі. Бум, чака-така-така. Так. Кстати, можуть виходити ще відео по real life, типу моєму реальному житті. Кстати, хто ще не підписаний на мій TikTok, буде ссылка в описі. Ой, якому описі? В коментах на мій TikTok. На мій TikTok буде ссылка в описі. To the hair. No. Yeah, а ні, не є, господи. Я вже хотів радуватись. Не треба радуватись. Ой, попробував виграти, не получилось. Хм.
А, кстати, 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 кстати. На щит м, легендарки першої в мого брата це кіт. Випала з маєшка. Не, не нині, а пару днів тому, коли були сім безплатних. Ні. Ні, вроде бы там. М, Да, в семи, в семи с- безплатних мегаящиках. Вроде бы. А, мені ще Міку там Лу випав самим. Тоді ні, ні, я би не довольна. Тоді не пам'ятаю, коли, ну було, було. Так, кстати, що там у нас по новинам? Губка Боб. Юху. Угу. І сімірулі. Ну, думаю, візьмемо на кого ще я там. Динамайк. Е, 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 мгм. Ні, не Динамайк. Короче, на кого у мене там квести? На дерево є всі квести, що будемо. За дерево. Ви, як бачите, в мене скінів немає, нема. От тут. Талісман Деріл нема, я його не забирав халявно. Та я взагалі не пам'ятаю, що я там забирав. Ні, це не я забирав, це брат за- забирав, бо це його ак. Вот. Вступи в клуб, якщо ти не в клубі. Кстати, ребятки, можете вступати в мій клуб Тернопіль Лов. Якщо хочете. Так. Сразу забираємо одну медузку. Сразу. Сразу давай, сдавайся, сдавайся, сдавайся. Фу. Все, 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 все. Осталась нам одна медуза. Спайкуша. Опа, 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 опа. Гонщик нелегальный и профессиональный гонщик нелегален и профессионален. Так. Так, закрисим когось. От всі люблять, люблять лазити по кустах. Як і в real life. Опа. Оп-оп-оп-оп-оп. Ні, ну в них шансів проти нас нема. В нас одинадцять. В них п'ять.
Опа, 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 не здась, не здась. Оп, оп, оп. Оп, оп, поворот, поворот. Опа, медузки збираємо. Три медузи. Три медузи, файне число. Так, так, так. Сім медуз. Вот. Файно. Ага, ага, ага. Не догониш, не спіймаєш, не спіймаєш. Раз дев'ять здадеться і все. Є! Накінець я виграв ту катку. Тисяча чи, чи сто? Вроде бы сто. Сто, так. Получається, у мене двісті крапсів. Да, двісті крапсів. десять кристалів. І відкриваємо стардропіка. Думаю, нічого просто такого не падає. Ніякого файного лута. А, кстати, насчет вот той анимации, вот. Вот анимация была прикольна. Вот, вот того Мортиса ще й вот та. Е, як там? Спін, і, не, значок игрока просто імба. Squid Vortis. Е... Інтересно, що мені з ліги випаде, якщо я вспію за тих всіх двадцять п'ять днів. Во, да, вот, Крисюк. Every day I'm shuffling, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Накоплює на мелоді. Потім буде Хенк, потім е, Ворон. Не знаю, потім може Еш. Потім Зак. Коротше. От мій любимий це оцей молодий Корделіус. Просто не знаю, щось не можу відстати від нього, просто подобається мені. Ну, мене. А ні, все ж є. Money, money, money. Ще два money, money, money. Йдемо в дуель. Для дуелі давайте ще візьмемо Бібі. Ну і давайте ще. Ем, а, ну, давайте візьмемо Грома. Погрома. I five moments later. Все, починаємо. Every day I'm shuffling. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Та, я знав, що він візьме Every day I'm shuffling.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Крыса! Крыса! По сути, да, крыса. Ще. Run at mid. Иди сюда. Пям-пям-пям-пям. Пя-пя-пя. Тя. Тя-тя. Ти в нього ще там трошки в ту крисюка. Ну все. Капітан основної атаки падає ананас. Пон при обработал. Иди сюда, иди сюда. Малюк, малюк. Тут? Нет. Тут. Тут, конечно, тут. Сюда иди. Иди сюда. Ладно. Тепер я буду його крисити. Ще чекаємо, доки він прийде там. Блін, та геній, бургер сховайся. Бургер видно, то, що проблема. Ой, там. Ти не розумієш, я тут стою зараз його відкинем як. Бабльгам! Гам! Ага, ага. Все, пон при обработал. Ага. Ага, ага. Угу. Ліцензію на баблгам. Жвачку. Дай мені баблгам жвачку. О, є. Ну, я люблю жувати жвачки теж, <laughs> як і Бібі. Ми з нею трохи похожі. Капець, аж трошки пивом запахло, коли той гриф виліз. І сімірулі. Ладно, чуть-чуть поменяю тобой тіл. Ел Примо! Shadow Photo! Yo time. Угу. У нього не буде крисюка або. Не, да, у нього не буде крисюка. Тільки одних роботів взяв. Хі. Що буде, що буде? Ще візьму, як перекину через плечо і все. Ага, ага, ага. Він знає, де я, він знає, де я. Зато я перекину тебе через спину і ще раз на, на, є. Атоміко.
Що ти мені тут зробиш? А? О, а? Видали? Видали? Кстати, якщо у вас є персонажі на трьох персів, беріть три перса і йдіть в, в дуелі. От такий совіт. І тоді, навіть якщо ти не будеш за цих персів грати в дуелях, все одно тобі виконується на них квести. І це навіть імбова фішка, яку Supercell і не хоче справляти. Стоп! А можна ще раз, типа, зіграти? І мені дадуть другі коїни? Інтересно. А ну перевіримо. Якщо це так, то то файно. Так фармитись можна. Дам вам совіт. Не лазьте по всяким сайтам, щоб получити безплатно ті крапси, а самі ті крапси просто получайте. Випий горілки стаканчик. Тихо, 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 тихо. Випий горілки стаканчик. Юху. Все. Ой. Ой. А хто це спить? А хто це спить? А ти чо не спиш? Е. Зараз котлетку ще для бургера піджаримо і все. І все. Іди сюди, іди сюди. Іди. Куди ти ховаєшся? Ти думаєш, я тебе не бачу? Ти думаєш, я тебе не бачу? Все, котлетка є. І катка є. А ну? Ні, так не можна вже. Як? О, новенький квест. Тексту, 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 тексту. Помпи обработатель. В кресті краба вже три тисячі, можна сказати. Вот. Кстати, Патрик, Патрик. Вот той скин на Бастрика. Прикольний, думаю. А, м, та акція тоже файна, вот того, вот того, а не та. Ох, ту акцію я би купив. Купив. Е, Яку би акцію купити, я навіть би не знав. У, та яка дешевше. От ту можна бу- би було купити. За сто сімнадцять гемів би додав. Якщо б мав, я би вам дав, а так ні. Ні, не дав би, бо потратив би всі геми. Вот так. Не знаю, ще що. Ну давайте вже до кінчим там вот той. Е, давайте дайте мані-мані. Зараз буде мані-мані получимо, думаю, закінчуємо відос.
Або якщо ви вийшли вже нові гіперпуки, гіперзаряди, то може зроблю отдельний ролик. Але не думаю, бо він вже був. Про гіперзаряди ролик не думаю. Так що може бути, може бути, що може бути ролик про гіпери, про гіпери, піпери, піпери. О, люто. Люто. Е, Вотердроп. Відстаньте! Кстати, Эль Примо может перекинуть Эль Примо через плечо. Интересно, куда? Оп, стоп, куда? Ай. Ой, бібі, до... Ой, бібі добра, ой, бібі добра. А сто? Всего лишь сто? А, интересно, будуть якісь, типа, усилки для Красті Краб, Красті Крабу, вот так. Щоб получати крабс. Так прикольно би було. А, о, що там по Красті Крабу? Їх можна. А, мега акції. Ні, ну бу... я би був радий, якщо б ще вийшла е, колаборація з черепашками ніндзя. Бо черепашки ніндзя це один із моїх любимих е, мульт, е, ну як сказати, з е, дві тисячі два. Е, <coughs> коротше, колаборація з черепашками ніндзя дві тисячі дванадцятого року. Оце мої, мої любимі черепашки ніндзя і любимий мульт. Отак. Було б прикольно. А так в цілому, ну, нормі. Ну, на кому мені би купити? Ні, буду все ж сохраняти оці монетки. Оці. Бо. А на тому, думаю, всім бай. З вами був Юкрейн. І <clears throat> можу сказати, щоб було у вас все добре і війна поскорше скінчилась, так що бай.